Вітаємо всіх, Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Залишайтеся з нами в інформаційному просторі. Польща готова надіслати Україні додатково 6 винищувачів МіГ-29. Сьогодні про це заявив президент Польщі Анджей Дуда під час прес-конференції з президентом Зеленським у Варшаві. Голова польської держави підкреслив, ми вже передали Україні 4 одиниці цих літаків і зараз готові надати ще 6 винищувачів. Всього Україна отримає від Польщі 16 винищувачів МіГ-29. Також голова Польщі підкреслив, що всі літаки будуть модифіковані до стандартів НАТО. Під час цієї прес-конференції президент Зеленський згадав про Бахмут. Голова держави зазначив, що при загрозі втрати особистого складу через оточення будуть прийматися правильні рішення щодо Бахмута. Також Зеленський звернувся до партнерів, які постійно шукають компроміси щодо вступу України в НАТО. У цьому питанні Україна буде безкомпромісна, заявив президент. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!